Сьогодні ми поговоримо про особливості взаємодії нітратної та концентрованої сульфатної кислот з металами. Почнемо з нітратної кислоти, її формула H N O три. Ну і перш ніж почати розглядати хімічні властивості нітратної кислоти, згадаємо про електрохімічний ряд напруг металів, він же витиснювальний ряд або ряд Бекетова, котрий важливий при вивченні хімічних властивостей будь-якої з кислот. Нітратна кислота. За звичайних умов H N O три – безбарвна рідина, яка необмежено змішується з водою. При зберіганні під впливом світла концентрована нітратна кислота жовтіє, тому що розпадається з утворенням бурого газу Н О два. Ну і формула ось така розпаду її. Нітратна кислота є сильною кислотою, вона виявляє усі загальні властивості кислот. У водних розчинах H N O три відбувається електролітична дисоціація. Ступінь її дисоціації в розбавлених розчинах наближається до ста відсотків. Ну і дисоціює вона за одним ступенем. Будучи потужним окислювачем, залежно від концентрації кислоти, температури та задіяного відновника, кінцеві продукти можуть бути різними. Реакція відбувається з усіма металами, крім ряду благородних металів, ну і деяких сплавів. Виділення водню. Нітратна кислота не виділяє водень при взаємодії з металами. Ну, звісно, хімія з винятками є, але в основному воно так і є, тобто водень не виділяє. Пасивація. Через оксидну плівку на металах. Значить, утворення оксидної плівки і називається пасивацією. Типова концентрація пасивації від двадцяти до п'ятдесяти відсотків за об'ємом. От такий процес утворення оксидної плівки нітратною кислотою на металі і називається пасивація. До пасивації нітратною кислотою здатні такі метали, як залізо, кобальт, хром, нікол, алюміній. Оксидний шар захищає основну масу металу від подальшого окислення. Нітратна кислота не виділяє водень при взаємодії з металами. Майже завжди. Атом нітрогену в ступені окислення плюс п'ять, який міститься в молекулі H N O три, виявляє більшу здатність приєднувати електрони, ніж атом гідрогену в ступені окислення плюс один. А отже, окисником в нітратній кислоті є нітроген, а не гідроген. Окисник приєднує електрони, а отже, ступінь окислення зменшується, при тому, що окисник, приєднуючи електрони, сам відновлюється, адже відновлення – це процес прийняття електронів. Відновлення нітрогену в нітратній кислоті із плюс п'яти може відбуватися до оксидів Н О два, Н О, Н два О. Відповідно, в Н О два ступінь окислення нітрогену плюс чотири приймається один електрон. В Н О ступінь окислення плюс два приймається три електрони. Ну, в Н два О ступінь окислення плюс один приймається чотири електрони. Також нітратна кислота може відновлюватися до азоту Н два та до амоніаку. Амоніак сполучається з самою нітратною кислотою, в результаті ми отримаємо амоній нітрат. В амоніаку ступінь окислення мінус три, в азоті нуль. З плюс п'яти до нуля було прийнято п'ять електронів, З плюс п'яти до мінус трьох приймається вісім електронів. Чим активніший метал і менша концентрація кислоти, тим більша зміна ступеня окислення. Ну і можемо побачити в ілюстрації, який переважний продукт відновлення нітратної кислоти. Це або амоній, або азот, або ен два о, або ен о, або ен о два, якщо концентрація найбільша, а активність металу найменша. Загальна схема реакції. Метал плюс аш ен о три, ми отримаємо нітрат даного металу. Ну і в залежності від умов ми можемо отримати або амоній нітрат, або азот, або ен два о, ен о, або ж нітроген чотири оксид, тобто ен о два, ну і воду. Якщо реагентом є концентрований розчин кислоти, то нітроген з плюс п'яти, незалежно від активності металу, відновлюється переважно до ступеня окиснення плюс чотири. У разі розбавленого розчину ступінь окиснення змінюється з плюс п'яти мінімум до плюс двох. Розглянемо крайні випадки. Мідь реагує з концентрованою нітратною кислотою з утворенням бурого газу, нітроген чотири оксиду, ен о два, а також розчину купром два нітрату. Мідь є досить пасивним металом, і якщо кислота концентрована, то майже завжди утворюється нітроген чотири оксид, тобто ен о два. Ну і зворотній бік медалі, магній, який є активним металом, реагує нітратною кислотою з утворенням амоніаку, котрий одразу реагує з нітратною кислотою, з утворенням амоній нітрату, а також розчину магній нітрату.
Розбавленою.
Тобто магній плюс аш ен о три дуже розбавлена. Е, варто зауважити, що концентрація не повинна сягати менше одного відсотка, тому що якщо менше одного відсотка, то дивна дивина, магній може навіть водень утворювати при взаємодії з нітратною кислотою. Але загалом при дуже розбавленій нітратній кислоті схема реакції ось така. Підведемо підсумки. Отже, якщо метал пасивний, а кислота концентрована, то майже завжди утворюється ен о два, нітроген чотири оксид. Ну і далі в порядку зменшення концентрації і збільшення активності металу. Цинк активніший, ніж аргентум. В результаті ми з тридцятивідсотковою кислотою отримаємо нітроген два оксид. Якщо це двадцятивідсоткова кислота, ми отримаємо нітроген один оксид. Магній – активний метал, а з активним металом і концентрацією в десять відсотків ми отримаємо як продукт відновлення азот. Ну і зрештою решти, якщо кон-, концентрація в три відсотки, тобто дуже мала, а метал активний, ми отримаємо амоній нітрат.
Ну і розглянемо сульфатну кислоту H два S O чотири. Знову згадаємо електрохімічний ряд напруг металів, він же витиснювальний ряд або ряд Бекетова. Властивості сульфатної кислоти. Сульфатна кислота, вона же сірчана кислота за старою номенклатурою, являє собою безбарвну в'язку маслянисту рідину, яка майже у два рази важча за воду, необмежено змішується з нею. Розбавлена реагує лише з металами, які розташовані в ряду активності до водню. В реакції утворюються сульфати і виділяється водень. Окисні властивості в цьому випадку виявляє саме гідроген. Ну і реакція відбувається за такою схемою. Якщо з металом взаємодіє концентрована сульфатна кислота, то окисник сульфур. Продукти та особливості реакції залежать від активності металу. Активні метали реагують з виділенням сірководню. Ступінь окислення змінюється від плюс шести до мінус двох відповідно. Метали середньої активності реагують з виділенням сірки, або одночасно відбуваються дві реакції. Ну, якщо сірка утворюється, то ступінь окислення від плюс шести до нуля змінюється, приймається шість електронів. От, якщо одночасно відбуваються дві реакції, то тут можливі два варіанти. Або утворюється сірководень і сірка, чи утворюється сірка і ес о два. Малоактивні метали, купрум, аргентум, реагують з виділенням сірчистого газу ес о два. Притом ступінь окислення змінюється від плюс шести до плюс чотирьох, тобто приймається всього-навсього два електрони. Золото і платина не реагують з концентрованою сульфатною кислотою, <laughs> вони і з розбавленою не реагують. Деякі метали, такі як алюміній, хром, залізо, титан, ніобій, тантал, пасивуються. Реакції, які відбуваються при взаємодії металів з сульфатною кислотою, зазвичай відбуваються з виділенням тепла. Розглянемо схему. Отже, із збільшенням активності металу збільшується кількість електронів, які приймає сульфур. Від ес о два до аш два ес. Загальна схема реакції. Метал плюс концентрована сульфатна кислота. Ми розглядаємо якраз реакцію з концентрованою сульфатною кислотою. Утворюється сульфат або ж наступні продукти відновлення сульфуру – це ес о два, сірка або аш два ес. Ну і утворюється ще вода. Розглянемо по порядку. Якщо активний метал і концентрована сульфатна кислота, у нас утворюється сірководень аш два ес. Якщо метал пасивний, у нас утворюється ес о два, тобто купрум у нас пасивний досить метал, в ряду напруг металів він навіть після водню стоїть, так? Але концентрована сульфатна кислота може з ним взаємодіяти. Ну, якщо метал середньої сили, візьмемо, наприклад, цинк, то в даному випадку у нас утворюється сірка, якщо співвідношення сульфатної кислоти та цинку буде три до чотирьох. Отже, підписуємося на канал, ставимо лайки і коментарі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. На все добре, всього найкращого. Бувайте. До побачення. Дякую за увагу.